Знову всім привіт! Продовжуємо ткацтво. А саме, подивіться, коли у вас вже з'явився такий гарний шматочок браслету, кожен раз рядочки ми рівняли, учениця почала спочатку, подивіться, ось те, що ми починали з вами, я вам показувала з того боку. Він ще не такий рівний, ще не вирівняний, а вже ось тут, дякуючи тому, що багато рядочків, ось воно все розпочато. Які у нас запитання виникли в процесі? Буває таке, що через неуважність людина набирає не 6 намистинок, у нас тут 6 і 6, так, а 5 і 6. І прикладає, і бачить, що в неї недостатня кількість намистинок або намистинки, якщо у вас складніший узор, там не в тому порядку, не того кольору і так далі. Що ви робите? Ви опускаєте, витягуєте голочку з ниточки, витягуєте всі намистини, знову заселяєте голку і заново починаєте робити. Це така помилка, яка у нас щойно була, тому вам хочу сказати, тому що у вас в процесі вони теж можуть виникнути. І ще одна помилочка в нас була, коли ниточка основи, ось оця, що йде як струни, вона не була зачіплена, вона висіла, вона спереду тирчала. І що ми зробили? Для того, щоб ось, наприклад, в цьому ряду, можливо таке, да, що от ви тільки що зробили цей ряд, ви не помітили, що так сталося, і зробили наступний ряд. Ви для того, щоб ту ниточку, яка виходить от сюди, вони зараз в мене всі, у нас десь тут всередині було, щоб цю ниточку ви прижимаєте донизу, ви ще раз голочкою заходите в цей ряд, а потім в той ряд, так само прижимаючи, ви ще раз фіксуєте той самий ряд. Таким чином виправляєте зразу ж помилку, щоб вона не виникала. Давайте подивимося з вами, яким чином можна зробити вузлик, щоб почати нову ниточку. Бачите, в мене залишилося досить мало, тому я заходжу трошки в попередній ряд, зайшла. Бачите? Під ниточку основи, під одну, Затягую голку, і ось отримується в мене петля. В цю петлю заходжу голкою. Відповідно, це вже такий невеличкий вузлик, бачите? Один вузлик роблю ще раз так само під основу петлю в петлю голочку, ще один вузлик, воно фіксується. Це означає, що для того, щоб оця петля у вас вийшла, у вас повинна бути достатньої відстані ниточка. Ось давайте даже поміряємо, можливо 6, можливо 7 см ця ниточка по довжині в мене. І для того, щоб не було видно цієї ні хвостика, ні оцієї нашої цього вузлика, я ще раз проходжу ось тут. Бачите, він сховався, той вузлик. Зайве дуже-дуже обережно тут відрізаю. Все, вузлика немає. Помітили, да? Гарно, немає ніяких зайвих речей. Далі населяю нову ниточку на голочку. Населяю. Зараз населю, покажу вам, як ми починаємо. Показую одночасно вам і своїй Марійці, учениці. Заходимо не в цей крайній ряд, а в попередній ряд. По якій причині? По тій простій причині, що у вас ниточка повинна виходити з правого боку, нагадую. Це означає, щоб її ще зафіксувати, я ще в правий бік вийду. От заходжу, ось цей ряд, там у нас з вами вузлик. Давайте трошки вже після вузлика заходжу. Я пам'ятаю, де він у мене був зараз. Заходжу, бачите, 4 намистинки десь приблизно. Намагаюся зробити так, щоб хвостик довшої ниточки був схований. Ось він майже зник. І так само прив'язую до основи. Заходжу за ниточку основи і заходжу в цю новоутворену петельку. Тут петелька набагато більша, і її складніше побачити. Відповідно, у мене утворився вузлик.
Перший. Для кращої фіксації роблю ще один такий вузлик. За одну ниточку основи, не за дві, зачіплюю, затягую добре, щоб цього вузлика не було видно. І в наступні бісеринки заходжу ниточкою. Раз. Протягую. Знову ж таки, вузлика не видно. Зверніть увагу. Так, трошки з'їхала камера. Не видно, бачите? Ось у мене ниточка тут виходить, вона повинна виходити з правого боку. Тому я наступний рядочок ще раз проходжу, фіксую. Ось таким чином ви можете додавати ще ниточкою, працювати далі. Отже, ви за власною розробленою нами на попередніх заняттях схемою працюєте далі, аж поки довжина вашого браслету не набереться. Якщо є якісь запитання, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу, до нових зустрічей!